Вітаю! Це НовинарWeekly. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. Масштабна ворожа атака по Україні. Російські терористи продовжують нищити мирні міста і вбивати цивільних. Різдво в окопах та підсумки року з передової. У Феодосії знищений десантний корабель рфії «Новочеркаськ». Генеральна прокуратура України розслідує розстріл окупантами українських військовополонених під Запоріжжям. Московія викривила справжню кількість загиблих після підриву Каховської ГЕС. Гроза на Куп'янщині – один з найкривавіших воєнних злочинів окупантів, скоєних у 2023 році. Про це і не тільки далі. Окупанти продовжують нищити мирні міста в Україні та вбивати цивільних. Сьогодні вранці, 29 грудня, московити випустили по Україні 158 ракет та ударних безпілотників. Запускали все, крім калібрів, повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, російські терористи використали кінжали, балістику, крилаті та ракети С-300, БПЛА, ракети Х-22 або Х-32. Близько 18 стратегічних бомбардувальників запускали ракети Х-101 і Х-505. Сили протиповітряної оборони збили 87 крилатих ракет і 27 ударних безпілотників, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. За даними Генеральної прокуратури, внаслідок сьогоднішніх обстрілів України загинули 19 людей, 138 поранені. Це інформація на момент написання випуску. Точні дані стануть відомі пізніше. Загалом вранці від обстрілів постраждали Харків, Дніпро, Запоріжжя, Київ, Конотоп, Львів, Одеса. Всюди масштабні руйнування, цілями рашисти обрали житлові будинки, навчальні заклади, лікарні, підприємства. Про наслідки ворожого обстрілу Харкова в ефірі «Єдиних новин» розповів голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Харків було атаковано з 5 години ранку. Це перша хвиля атак, приблизно було випущено біля 10 ракет. Далі друга хвиля з 6 до 7 і о 8 годині ще дві фактично ракети завдали удари по місту Харкову. Всього їх було більше 20. За нашими даними, це ракети системи С-300, Х-22 і 2 «Іскандери». Однак ця інформація ще відповідно перевіряється, оскільки досі ми шукаємо ще місця фактично прильотів, оскільки не всі їх ми ідентифікували. В одному із парків міста Харкова в тому числі знаходиться та ракета, яка не розірвалася. Фактично зараз місце відповідно охороняється нашими поліцейськими. Там далі будуть проведені всі необхідні заходи щодо знешкодження цього боєприпасу. Удари були нанесені по цивільним підприємствам, по промзоні, по відповідно транспортному депо, по логістичним дещо маршрутам, по автошляхам. Тобто це були виключно хаотичні такі там удари, без чітких, так би мовити, цілей. Пошкоджена онколікарня наразі, вибито більше 70 вікон, пошкоджений дах одного з, відповідно, корпусів. Зараз робимо все необхідне для того, щоб усунути ці наслідки цих атак, для того, щоб медична допомога продовжувалася надаватись нашим людям, нашим громадянам.
В результаті ворожого обстрілу міста, повідомив Олег Синєгубов, троє людей загинули, 13 поранені, з них 11 перебувають в лікарнях. Двом харків'янам надали допомогу на місці. Троє поранених у вкрай важкому стані, медики борються за їхнє життя. Ще восьмеро потерпілих у стані середньої тяжкості. Всім пацієнтам надається комплексна медична допомога. До інших тем. Цього тижня в Україні вперше з 1917 року відзначили Різдво Христове за новоюліанським календарем. Цей рік на фронті був надскладним, але фронт тримається. Такими словами у святвечір українців привітав захисник з позивним «Скіф», а бійці 63-ї окремої механізованої бригади виклали в мережу ролик з колядою. На відео хлопці співають «Ой, радуйся, земле», ті, що грають на музичних інструментах, в бліндажі, а ті, що підспівують, в окопах.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи, та й се килимами, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Як прийдуть до тебе три праздники з гості, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми вистояли, а 2023 запам'ятається повною імпотенцією та запізнілими рішеннями західних партнерів. Такі підсумки року від сержанта Збройних сил України, речника «Інформнапалму» Михайла Макарука. Далі без коментарів, та вони не потрібні.
Ви вибачте мене за військову таку грубу лексику, але що західні медіа, що наше суспільство вкрай офігелі в доску. Ми вистояли, вибачте, ми вистаюємо проти найбільшого супротивника на цьому континенті. Більш того, ми відбиваємося. І коли кажуть про вдалість чи невдалість контрнаступу, то я хочу запитати в тих самих західних медіа, який процент обіцяної техніки та снарядів ми отримали для того, щоб зробити його якнайвдаліше. Ну, у нас тотальна нестача боєприпасів. От капітальна. Ми закриваємося це завдяки FPV, ми закриваємося, ну, на тій ділянці фронту, що знаходиться мій підрозділ, ми закриваємося завдяки вмілій діям снайперів тощо. У нас тотальна нестача боєприпасів до мінометів, до ствольної артилерії. І європейці про це знають чудово, як американці. Дуже смішно. Чим запам'ятається 23-й рік? Обіцянкою Євросоюзу, могутнього Євросоюзу дати мільйон снарядів, яку він не виконав. А Північна Корея виконала свою обіцянку за 3 неділі, дала мільйон снарядів росіянам. Ось цим він запам'ятається. На мою думку, запам'ятається повною імпотенцією та запізнілими рішеннями західних партнерів.
Наступний воєнний рік відрізнятиметься від попередніх, принаймні ми все для цього робимо, сказав під час зустрічі з журналістами головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. За його словами, головне завдання зараз – це зберегти людей. Вони важливіші за тактичні рішення, однак Україну повинні захищати всі.
Нам дорогий кожний клаптик нашої землі. Кожний клаптик нашої землі. І будь то Бахмут, чи будь то Авдіївка, ми будемо обороняти рівно стільки, скільки у нас хватить сил для того, щоб це зробити. Якщо сил буде недостатньо, ми будемо бачити, що краще зберегти людей. Звісно, ми таке рішення приймемо і збережемо людей, а потім відвоюємо це. Це все буде залежати від ситуації, але знову ж таки навколо цього не потрібно робити щось, що іздалека нагадує шоу якесь. Ти ж бачила, в яких умовах там хлопці виконують завдання. Вони це роблять абсолютно чесно, абсолютно для того, щоб їхні діти, їхні жінки жили в спокої. І вони зараз знаходяться там. Захищати Україну мають усі. Не тільки ті, які потрапили до військового комісаріату, потім до військової частини у 22-му, 23-му році. Війна, на жаль, продовжується далі.
Штурмові загони РФ продовжують наступ на Харківщині, сподіваються захопити Синьківку. Про це повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Ворог також намагається наступати біля Іванівки, Петропавлівки та інших населених пунктів з метою створити умови для блокування Куп'янська. Попри складну ситуацію, наші воїни, виявляючи надзвичайний професіоналізм та мужність, стримують просування окупантів та завдають ворогу значних втрат, сказав Сирський.
Про ситуацію на передовій станом на ранок 29 грудня доповів речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 12 атак ворога в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. На Лиманському напрямку ворог наступальних штурмових дій не вів. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 3 атаки противника поблизу Богданівки та Андріївки Донецької області.
У Феодосії цього тижня знищений великий десантний корабель рашистів «Новочеркаськ». В українських ВМС припускають, що кількість матросів на кораблі могла сягати 80. Точні результати удару наразі встановлюються, адже проводити розвідку на окупованих територіях складно, розповів речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук.
Це все зараз верифікується, і ви знаєте, треба завжди трохи зачекати, коли той самий OSINT побачить купу некрологів в соціальних мережах, коли десь інформація почне виходити, тому що, звісно, ця територія, на жаль, зараз окупована, там проводити відповідну розвідку досить нелегка справа. І я думаю, що з часом ми отримуємо хоча б приблизні цифри, як це було насправді. Тим не менш, такі кораблі, вони зазвичай без екіпажу не залишають. І, відповідно, навіть незважаючи на те, що він перебував в порту в цей момент, досить велика частка екіпажу мала знаходитися на борту, а екіпаж там складає близько 80 осіб.
Деякі подробиці удару по російському десантному кораблю «Новочеркаськ» розкрив речник Повітряних сил України Юрій Ігнат.
У нас є Storm Shadow, є Скальп на озброєнні, які нам передає партнери. Звичайно, нам хотілося б ще й німецьку мати таку ракету під назвою Таурус. Це теж крилата ракета, дещо із збільшеною дальністю. Поки що маємо ось такі ракети на озброєнні. Ми розуміємо, що крилаті ракети ворог може знищувати, може збивати. Це ціль дозвукова. Вона летить з швидкістю, приблизно там 650-900, от в такому діапазоні швидкості. Тому російські засоби протиповітряної оборони можуть їх знищувати і навіть знищували, не будемо говорити, що цього не було, так, але все ж не знищують. Більшість ракет долітає до своїх цілей, ви бачили не раз це.
За словами речника Військово-морських сил Збройних сил України Дмитра Плетенчука, кількість великих десантних кораблів російського флоту, що лишаються в Чорному морі, Збройним силам України добре відома. Нині їх налічується 6. 7 суден виведені з ладу силами оборони, ще кілька перебувають на ремонті. Ви слухаєте НОВИНАРweekly. Генеральна прокуратура України розслідує розстріл окупантами українських військовополонених поблизу Запоріжжя. Про це стало відомо в середу, 27 грудня. Сталося все цього місяця під час бойового зіткнення рашистів із силами оборони України поблизу Роботиного. Тоді московити полонили в Запорізькій області трьох українських захисників. Як повідомили в Офісі генпрокурора, за годину після бою в порушення Женевської конвенції про поводження з військовополоненими окупанти їх розстріляли.
Правоохоронці припускають, що це військові російської 76-ї гвардійської десантно-штурмової дивізії, втім дані ще перевіряють. Про це розповів керівник департаменту протидії злочинам Генпрокуратури Юрій Білоусов.
На цей час ми можемо підтвердити справжність відео. Нами були встановлені наші військовослужбовці, які були жорстоко вбиті. І більш того, ми зараз встановлюємо причетних осіб до цього злочину. Ми маємо припущення вважати, що до здійснення цього злочину має відношення 76-та десантна дивізія Російської Федерації, але ці дані ми наразі перевіряємо. Ця дивізія вже вона відома воєнними злочинами, які вчинялись, зокрема, на Київщині. Розслідування нами було розпочато відразу, ще 16 грудня цього року, як тільки ця інформація потрапила до правоохоронних органів.
Юрій Білоусов також додав, що прізвища загиблих українських бійців вже встановлені, їх оприлюднять згодом. Тіла полеглих евакуювали з поля бою. Це бійці 82-ї окремої десантно-штурмової бригади, повідомили в командуванні десантно-штурмових військ. Зазначається, що троє українських військових потрапили в полон після поранень та контузій різних ступенів тяжкості. Московія приховала і занизила справжню кількість загиблих після підриву Каховської ГЕС, одного з наймасштабніших військових злочинів, скоєного окупантами. І не тільки в червні року, що минає, але й в історії України. Про це йдеться в розслідуванні інформагенції Associated Press. За даними журналістів, що посилаються на опитаних ними медиків, на окупованій території внаслідок російського теракту потонули від 200 до 300 людей. Кремль же переконує, що йдеться лише про 59 загиблих. За інформацією Associated Press, окупаційна влада забороняла медикам вказувати у свідоцтвах про смерть утоплення як причину загибелі. Багато тіл померлих рашисти вивезли, однак куди – невідомо. За даними видання, тільки в окупованих на той момент Олешках кількість загиблих становить не менше сотні. Місто ж на той час було одним з найбільш густонаселених у постраждалих від повені районах. Кількість його мешканців складала близько 16 тисяч. Один з найкривавіших воєнних злочинів 2023 року росіяни скоїли восени в Харківській області. 5 жовтня у селі Гроза на Куп'янщині односельці перепоховали земляка-добровольця Андрія Козира і зібрались на помини у кафе. В цю мить в будівлю рашисти поцілили ракетою «Іскандер». Її навели брати-зрадники 30-річний Володимир та 23-річний Дмитро Мамони, які під час окупації перейшли на бік рашистів, повідомив речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко.
За даними слідства, від початку жовтня цього року обидва фігуранти почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника у селі Гроза. При цьому вони розуміли, що в результаті ворожої атаки обов'язково загинуть мирні мешканці, їх знайомі із села Гроза, в тому числі і ті, хто надавав їм інформацію.
Дізнавшись точну адресу і час проведення мирного заходу, Володимир Мамон передав ці дані російським окупантам. Отримані відомості рашисти використали для здійснення прицільного удару по українському селищу із застосуванням оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер-М».
Точну кількість загиблих у Грозі – 59. Поліція Харківщини оприлюднила 12 жовтня. Ідентифікація жертв тривала 6 діб. Криміналісти провели надскладну роботу, зокрема одного із загиблих, 60-річного чоловіка, визначили за 20 частинами тіла, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Серед загиблих цілі родини у кілька поколінь. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Михайло Черкасов, Дмитро Глушко, Василь Пропльоткін, Віталій Канівець, брати Валерій та Олександр Череда, Олександр Савченко. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!